Всіх вітаю, мене звати Михайло, я один з пілотів компанії AGRONIX. Сьогодні ми знаходимося з вами на території, на демоділянках Національної академії аграрних наук. Чого ми зараз тут, чому зараз перебуваємо на таких невеличких демоділянках? Сьогодні будемо закладати дослід саме підсів сидератів за допомогою нашого D J I Agras T п'ятдесят. Задача в нас сьогодні стоїть наступна. Це підсіяти сидерати на три повністю однакові ділянки по площі. А саме сьогодні будемо підсіювати гірчицю з різними нормами висіву. То сьогодні ми з ними от в такій колаборації будемо працювати.
Я заступник директора державного підприємства «Дослідне господарство Селивонківське» з наукової роботи і керівник виставково-інноваційного центру. На землях дослідного господарства розміщено вже шістнадцять років як демонстраційні ділянки, де демонструються з метою широкої пропаганди вітчизняні сільськогосподарські сорти і гібриди багатьох сільськогосподарських культур. Цього року вперше маємо отримати досвід внесення сидератів по посівах озимих зернових шляхом внесення агродронами.
Я Присяжнюк Олег Іванович, завідувач відділу цифрових технологій Інституту біоенергетичних культур і цукрових буряків Національної академії аграрних наук України. На цій ділянці плануємо за допомогою дронів вносити сидерати, започатковуємо пілотний експеримент, плануємо використовувати дрони для внесення сидератів, тим самим підвищувати родючість ґрунту, оскільки суть цієї технології полягає в тому, що сидерат проростає уже ще до збирання пшениці. Звичайно, що безальтернативний варіант – це дрони, тому що до збирання культури будь-які інші способи неможливо застосувати, окрім дронів або малої авіації.
Ну, ось уже і закінчили наше демо-внесення. Все, як я говорив, там внесли десять кілограм на гектар, п'ятнадцять та двадцять. На даний момент тут можемо показати, як яскраво видно на землі насіння нашої гірчиці. Зокрема, ось насінинка, ось. Тобто є е, рівномірне покриття даної покривної культури на полі. Ну, а як вже будуть сходи, то вже буде яскраво видно, з якою щільністю та з якою рівномірністю буде посіяно дане насіння. Далі ми будемо вже більш якісно і повністю розкривати тему сидератів. Зокрема, переїдемо ще декілька разів на це поле, подивимося, які у нас будуть сходи.
які у нас буде, яка у нас буде щільність даної покривної культури вже після збору урожаю пшениці.
A few moments later.
Минуло десять днів з того, як ми з вами внесли гірчицю по пшениці, саме як покривну культуру. Ну, ось зараз якраз нам по дорозі, то заїдемо на ці поля і подивимося, що там відбувається, які там сходи. Хоч там і вологи було маловато за цей період, а саме десять днів. Ну, очікуємо на щось краще. Можливо, там щось і зійшло, можливо, ні. Зараз перевіримо. Ми з вами посіяли сидерати, а саме гірчицю по пшениці. У нас що, з'явилися вже перші сходи, хоч і вологи було дуже мало. Ось маємо сходи гірчиці. Ось якраз на голій землі видно прекрасно сходи, яка зараз йде кучність. Саме на цьому участку поля було внесено десять кілограм з насіння гірчиці. І результат, чесно кажучи, мене радує. Тут також вже бачив я сходи. Ось навіть якщо зараз приберемо усю січку після комбайна, то також видно наші з вами сходи. Ось зараз наглядно бачимо сходи гірчиці. Кучність дуже хороша. Будемо за цим слідкувати далі. А ну зараз ще перейдемо на наступне наше поле. Зараз, гуляючи по цій ділянці, ми також, ну, дивимося візуально, що перекриття було якісне, тобто немає ніде у нас пустот по внесенню, тобто все насіння гірчиці ми розсіяли рівномірно. Навіть якщо навіть взяти тут, січку прибрати, то також наглядно видно, ось, ось є у нас сходи даної гірчиці. Але якщо не зневажати той факт, що у нас було дуже мало опадів за цей тиждень, то результат, ну, особисто мені зараз дуже подобається. Хоч і при нормі десять, але результат зараз дуже достойний. Зараз перейдемо ще трохи далі. Дійшли до ділянки, де було у нас внесення п'ятнадцять кілограмів на гектар, то я вам скажу, що навіть візуально, без підрахунку усіх сходів, навіть візуально видно, що тут насіння все ж таки, ну, відповідно більше, що на краях, що у нас посеред поля, ситуація і картина стабільна. Гірчичка є. Зараз побачимо, що у нас буде по опадам, і будемо слідкувати за нею далі. Ну, такі у нас справи. Тому зараз вже потихеньку, ну навіть не потихеньку, ми вже вриваємось в тему сидератів та дронів з обох ніг. І, відповідно, будемо показувати всі наші результати, всі наші напрацювання вам, любі друзі. Вам це також, я думаю, цікаво буде ця тема, бо як не як технології не стоять на місці. І І саме дрони і сидерати — це, мабуть, не утопія, а вже реальність. Що вам можу сказати так, подитожить. Після тижня посіву перші сходи вже пішли. Відповідно, будемо вже дивитись і розвивати дану тему сидератів більш детально та, грубо кажучи, так, більш обширно, щоб ви могли бачити повну картину. Зокрема, будемо контролювати там, протягом певного часу дані демоділянки, щоб все ж таки подивитися, що з цього буде і які ми можемо з цього висновки поробити. Будемо плідно співпрацювати з Академією наук. Вони також нам дадуть певні підрахунки по, по кількості рослин на квадратний метр, щоб ми дійсно вже могли подивитися, яка нам норма підходить для того, щоб вносити саме гірчицю по нашим культурам. Всім дякую за увагу, хорошого та сонячного дня. Головне, щоб з дощами у вас було все хорошо і тому подобне. Нехай нещастя та незгоди не роблять вам в житті погоди. AGRONIX. Grow together.